300 FPV-дронів від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громади Вінниці передали бійцям 3-ї окремої штурмової бригади, яка тримає оборону на складному харківському напрямку. Ці безпілотники стануть ефективним інструментом для знищення живої сили та техніки противника.
Третя штурмова бригада тримає найбільший напрямок по довжині кордону, це харківський напрямок, і там будуть використовувати саме ці FPV-дрони. Наразі ці дрони будуть використовуватися для знищення живої сили, техніки противника, і це допоможе наблизити нашу перемогу. І завдяки вашій допомогі і ще раз завдяки гуманітарному штабу, який очолює саме пан Гройсман. Тому дякую, бережіть себе, слава Україні!
Це вже 10-та передача для цієї бригади. Раніше вже передавали військовослужбовцям безпілотний авіаційний комплекс, дрони Mavic 3T та FPV-дрони, Бандера Павер, тепловізійні монокуляри, сухі душі.
Це вже 10-та передача саме 3-й штурмовій бригаді. 300 штук ми передаємо. По великому рахунку це не завершення, ми далі будемо продовжувати допомагати безпосередньо 3-й штурмовій бригаді. Ви знаєте, що це одна із самих легендарних бригад, сама боєздатна бригада, яка на сьогоднішній день працює на східному напрямку, боронить одне із самих великих стратегічних таких напрямків російсько-українського фронту. По-перше, я хотів би вам подякувати за вашу мужність, за ваш героїзм. І, знаєте, від імені всієї територіальної громади і міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, хотів би побажати вам, щоб ви тільки досягали відповідних позитивних результатів по знищенню ворога. У вас там є такий девіз, що готові до будь-якого сценарію, так? То, наприклад, щоб ці дрони, вони саме забезпечили вам сценарій перемоги. Тому дякую вам і бажаю, щоб ви були, знаєте, щоб більше оптимізму і позитиву, щоб були неушкоджені, так як ви сказали, живі, здорові. Оце саме головне.
Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримують військових від початку повномасштабного вторгнення.